Слава Ісусу Христу! Поговоримо сьогодні про Божий закон. Для чого Бог його дав? Щоб обмежити? Та ні, ні в якому разі. Навпаки, щоб уберегти від небезпеки. Спочатку Бог дав закон Адаму. І це був один єдиний закон – не їсти з дерева пізнання добра і зла. І коли Адам не послухав Бога і порушив цей закон, прийшло у його життя прокляття. Він був вигнаний з раю, і його життя вже було зовсім не таким легким, як було в раю. І до того ж, це прокляття перейшло на всіх людей. Ми всі народжуємося тепер з первородним гріхом, з тим наслідком у результаті цього гріхопадіння. Бог нас оберігає, тому Він хоче дати нам закон для того, щоб убезпечити. Коли ми своїм дітям кажемо не лізти до вогню, тому що може обпекти себе, чи до гарячої сковорідки, чи не пхати руки до окропу, ми хочемо, щоб дитина була ціла і здорова. І тому оберігаємо і кажемо, не роби цього. Коли дорожні знаки нам вказують не переходити місце будь-де, тому що це небезпечно для тебе, або не переходити на червоне світло пішохідного світлофора, тому що ти наражаєш себе на небезпеку, кажуть правила. Ось так і Бог, Він нас попереджає і каже, не роби цього, тому що для тебе це є дуже небезпечним, для твого життя. Бог хоче, щоб ми повернулися в це місце, яке втратив Адам, і через нього ми всі втратили, у місце присутності Бога, до раю. Але для цього нам потрібно не просто знати, а і виконувати ці заповіді Божі. Бог дає свої заповіді через пророка Мойсея своєму народові. Народові, який перебував 400 років у єгипетському рабстві. Вони набралися всякої гидоти від цього народу, поклонялися іншим богам, жили їхніми традиціями, забувши те, в кого вони вірили і що вони мали робити. І ось Бог виводить народ чудесним чином, і, перебуваючи в пустелі біля гори Синай, народ отаборився, а Мойсей сходить на гору. 40 днів він перебуває на горі, де Господь йому диктує навіть книгу буття, ось ту, яку ми читаємо, яку ми знаємо, звідки ж вона взялася. Бог продиктував Мойсеєві. А також він диктує йому все те, ті всі закони, як мають жити люди, щоб звільнитися від цього рабського мислення. І в кінці кінців своїм перстом, своїм пальцем він на двох скрижалях виводить 10 заповідей Божих. Той закон, який має дотримуватись народ, щоби бути його. Щоби бути Божим народом, потрібно виконувати 10 заповідей Божих.
Бог пише на двох скрижалях закон. На першій є три заповіді, які стосуються Бога, а на другій сім, які стосуються людей. Весь закон оснований на двох заповідях любові. Як ми маємо любити Бога і як ми маємо любити людей.
Ці 10 заповідей описані у книзі «Вихід». Їхній зміст не змінився.
Але ми з вами живемо в Новому Завіті, і тому я вам пропоную почитати нагірну проповідь, яка розташована у Євангелії від Матея. Ісус прийшов і Він сказав: «Не думайте, що я прийшов відмінити закон або пророків, я не прийшов відмінити, але сповнити. Запевняю вас, доки будуть існувати небо і земля, жодна йота, жодна риска із закону не зникне, все збудеться». Нічого не зміниться в законі, доки ми будемо з вами жити. Закон є повнотою, він осягає будь-які сфери нашого життя. І закон даний нам для того, щоб нас зробити вільними у всіх сферах нашого життя. І коли ми з вами будемо розглядати по черзі кожен закон, ми зрозуміємо, як він нас робить залежними від гріха і як Бог хоче звільнити від цього гріха, щоб ми жили у вільності. Тому Божий закон даний нам для того, щоб ми були вільними дітьми, а не рабами. А гріх нас робить рабом. Отож, якщо ти хочеш стати вільним, збагнути, як Бог діє в нашому житті, тоді слухай, наступного разу ми поговоримо про першу заповідь Божу. До зустрічі!